Здрастуйте! Людина – це звучить гордо. Ці слова засновника методу соціалістичного реалізму в радянській літературі Максима Горького звучали в шістдесяті досить часто, їх любили цитувати. Вони стали і назвою рубрики однієї з сторінок телевізійного журналу «Наддніпрянський маяк». А йшлося в цій передачі про херсонських текстильників. Дуже часто бували журналісти на цьому підприємстві, зокрема телевізійники. Ну, по-перше, виробництво завжди є актуальною темою. По-друге, для телевізійників там прекрасна картинка, як ми кажемо, яскраве динамічне виробництво і красиві молоді дівчата. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році херсонські текстильники попрацювали, як то кажуть, на славу. Після перемог на ярмарках всесоюзних і в країнах соціалістичного табору вони отримали перше місце і на престижній всесвітній ярмарці, яка відбувалася в далекому канадському місті Монреаль. Отже, як готувалися текстильники до століття з дня народження Володимира Ілліча Леніна і півстоліття ленінського комсомолу, ви зараз побачите. На увесь світ пролунала слава Херсонського ордена Леніна бавовняного комбінату. На міжнародних ярмарках його тканини завоювали прихильність багатьох торгових партнерів Союзу Р С Р з різних зарубіжних країн. А після всесвітньої виставки «Монреаль шістдесят вісім» херсонські тканини викликали приємний подив у найвибагливіших художниць. Сьогодні молодіжний колектив комбінату готується до зустрічі знаменних дат. Як завжди, одним із перших на зміну прийшли старший майстер третьої ткацької фабрики Катерина Заздрашко та помічник майстра Григорій Мироненко. Саме про його бригаду наша розповідь. Ми у ткацькому цеху, де працює Григорій Мироненко і його бригада. Зміна почалась. Один за одним запускаються верстати. Ось молода ткаля пустила машину заготовки. Видно, як вона ловко перебирає пряжу, укладаючи її в машину. Ходять жінки між верстатами, оглядають прядиво, щось поправляють. Три роки тому Григорій Мироненко прийняв першу бригаду. До його приходу нічим особливим бригада не відзначалась. Увесь час десь у середняках ходила, ледь-ледь норми виконувала. А коли новий помічник майстра прийняв комплект, інакше справи пішли. Запалив Григорій Мироненко ткаль. Від верстатів, а їх було сорок, не відходив. Підтягнулись дівчата. Для них бригадир взірцем став. На нього рівнятися почали.
І виробіток підріс. Перекривати норми почав комплект. Заговорили про бригаду не тільки на фабриці. Увесь комбінат узнав. Хороший організатор виробництва на третій фабриці знайшовся. Ось так і працював три роки. Подяки, премії. А поруч працювала бригада, на яку давно махнули рукою керівники цеху. Постійними супутниками цих ткаль стали бракоробство і хронічне невиконання норм. Григорій не раз допомагав, адже верстати поруч. Бачив, бригадир не дуже до роботи охочий. Шкодував, що неробі новенькі верстати дістались. Ось тоді Григорій і прийняв рішення. Сталося це так. Він зайшов до начальника цеху Бориса Івановича Козачка. Не можу більше дивитись на таке неподобство. Переведіть мене у відстаючий комплект. Дівчат шкода, пнуться, і все даремно, а справа з місця не рушить. Скільки вже терпіти можна? Вислухали уважно, порадились і дали згоду. Так, ще один бік душевної краси робітника побачили люди. Нині бригада впевнено з відстаючих у передові пробивається. Такий він, Григорій Григорович Мироненко, робітник найвищого гарту. Сьогодні спорудження нової школи – це велика рідкість, а в шістдесяті школярі ставали новоселами кожного року, а якщо брати по області, то такі новосілля справлялися і два, і три рази на рік. Я хочу зробити невеличкий такий відступ, згадати роботу свою в дивізійній армійській газеті. Тоді мені від редактора часто діставалося на горіхи за те, що не вмів я от, зберігати секрети. Ну, річ в тім, що армійська газета відрізняється від звичайної. Тут у нас що треба, що, де, коли, а там не дай Боже. І от одного разу, ну, підшефна школа зустрічала армійський колектив з піснею і пляскою. І ну, я написав, що це відбувалося там у шістдесятій школі, це було не в Херсоні. І потім мені говорить редактор, як ти міг написати номер школи? Я кажу, ну що тут такого? Ну, річ в тім, що <clears throat> Ц Р У може подивитись цей репортаж в газеті, узнати, що це номер шістдесят, а значить, він знає, що армійська частина розташовується у великому місті, мабуть, в обласному центрі. А такого ми допустити не можемо. Ну, щодо обласного центру і великого порядкового номеру. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Херсоні відкрилась нова школа під номером сорок дев'ять. Давайте подивимось репортаж Олександра Мерзенюка. Сьогодні зранку з усіх кінців сіл і міста йшов потік святково одягнутих дітей з букетами квітів. Вони прямували до найкращих будинків, до шкіл. Ми не випадково назвали школи найкращими приміщеннями. Така вже у наших людей традиція – віддавати все найкраще дітям.
Ось і скінчилось дзвінке піонерське літо, вчора був останній день канікул. Багато юних херсонців вирішили провести його в парку культури і відпочинку імені Леніна. Їх гостинно зустріли працівники парку. Вони постарались, щоб останній день канікул запам'ятався надовго, щоб хлопчики і дівчатка не раз і не два, пригадуючи, ділились враженнями з друзями. Цілими родинами завітали херсонці на святковий ранок. Ну як тут не погойдатись, коли гойдалка сама кличе до себе. Підходь, підходь, неначе говорить вона. Ваблять і атракціони. Яке ж свято без них? У перший раз у перший клас. Ці слова завжди вживаємо, коли йдеться про початок нового навчального року. Але сьогодні вони звучать особливо, адже сто сорок першокласників разом з старшими хлопчиками і дівчатками прийшли вперше до новозбудованої Херсонської школи номер сорок дев'ять. Урочиста лінійка присвячена початку навчального року і народженню нової школи. Теплі слова на адресу тих, хто збудував палац шкільної науки. Сьогодні вранці, керуючий трестом «Херсон Житлобуд» Микола Васильович Косенко вручив учням символічного ключа. Це вони, кращі бригади з третього будівельного управління, особливо відзначились на спорудженні чудового будинку на тисячу шістдесят місць з класними кімнатами і лабораторіями, майстернями і спортивним залом. Діти щиро дякують дорослим за турботу про них. Вперше в нову школу, хай щастить вам, юні громадяни. Вчіться добре, будьте достойні великого часу. Торжества продовжувались біля пам'ятника Іллічу. Новому загону піонерії вручено червоний прапор. Дружини й ті, хто вчитиметься в новій школі, принесли клятву на вірність справі рідної батьківщини. Сьогодні вранці гостинно розчинила двері школа номер тридцять дев'ять для наймолодших жителів селища текстильного комбінату. Нова восьмирічка розрахована на п'ятсот п'ятдесят п'ять учнів. Вона збудована на кошти текстильного комбінату при активній участі громадськості. Директор школи Котиченко із задоволенням відзначив активну участь у будівництві школи квартальних комітетів та батьків. Багато вільного часу віддали навчальному закладу, створенню затишку в ньому робітники комбінату Страдецький, Головченко, Усачов, Токарів та інші. По-іншому і бути не може, сказав у бесіді з нашим кореспондентом помічник майстра Бойко. Ми старалися для молодого покоління. Нехай навчаються, набираються розуму, адже їм будувати майбутнє нашого суспільства.
Непомітно промайнув перший урок. Електричний дзвоник повідомив – перерва. Для багатьох учнів вона перша в їхньому житті. Перша для Наташі Янцевої, Володі Медведєва, Валі Петренко та ще для багатьох хлопчиків і дівчаток. Кіно є найважливішим із мистецтв, сказав Володимир Ілліч Ленін, і хоча представники інших видів мистецтв готові сперечатися з вождем, треба визнати, що кіно разом з телебаченням є найпопулярнішим видом мистецтва. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Бериславі відбулася непересічна подія. На вулиці Леніна відкрився новий кінотеатр. І не простий, а широкоформатний, на шістсот місць. Будівельників подякував сам перший секретар Бериславського райкому партії Василь Митляєв. Ця яскрава новобудова виросла в Бериславі на розі вулиць Леніна і восьмого березня. Кожен з бериславців з нетерпінням чекав на цей час, на відкриття нового вогнища культури, широкоекранного театру на шістсот місць. І ось настала хвилина урочистого відкриття театру. Збори з цієї нагоди відкрив голова міськради Яків Іванович Криворотенко. Добрими словами згадали тих, хто будував кінотеатр: Валерій Васильович Калабуха, перший секретар райкому партії Василь Кирилович Метляєв. Кращі будівельники пересувної механізованої колони номер один, які споруджували театр, одержали почесні грамоти. Їх вручила голова райвиконкому Ганна Павлівна Константинова. І ось кінотеатр відкрито. Ласкаво просимо на перший кіносеанс. Кожне місто має своє обличчя, своє, яке обов'язково хоч у дечому різниться від інших. У нашого Херсона тією рисочкою, що робить обличчя враз незагальним, є порти – річковий та морський. Річковий, а про нього нині наше слово, перш за все вражає своїм вокзалом. Десятки вертлявих теплоходиків, мов би таксі на центральній магістралі великого міста, бігають у невеличкій гавані. Аби ясніше глядач уявив потік пасажирів, скажемо, що протягом десяти місяців нинішнього року на його причалах п'ять разів побувала вся наша мільйонна область. А до кінця навігації херсонські річковики перевезуть майже шість мільйонів пасажирів. Екіпажі суден уже зараз близькі до рубежу свого зобов'язання виконати річний план до Дня Конституції. Це капітани боцмана Волинця, Василь Скакун, Е Т сто сімдесят сім Микола Пернін, Олег Сидиснянка, Олександр Орленко разом з начальником пасажирського відділу порту Олексієм Головіним бесідують про справи насущні.
Особливо приємно вести цю розмову одному з найдосвідченіших наставників Нижнього Дніпра Орленкові. Ще до жовтневих свят його екіпаж виконав річний план. Але якщо у пасажирському відділі цим можуть поки що похвалитись лише окремі екіпажі, то вантажна дільниця ще на день комсомолу повністю справилась з навігаційним завданням. Оброблено один мільйон шістсот сімдесят тисяч тонн народногосподарських вантажів, майже сімдесят тисяч карбованців понадплавнового доходу – добрий наслідок економічної реформи, яку проводять на дільниці її керівники Володимир Малінін та Олександр Купленніков. Тону достроковому виконанні планів п'ятирічки на дільниці завдають бригади портових робітників Григорія Кобринка, Василя Маркова, Василя Остапчука, екіпажі кранів, які очолюють Василь Литвинов, Юрій Тищенко, Василь Прус та Василь Пономаренко. Напередодні свята жовтня цей корабель торкнувся бортом привітного херсонського пірсу. Понад тридцять партійних і радянських працівників інтелігенції, трудівників села з Угорської області Зала привели туристські стежки на наше Подніпров'я в переддень жовтневого ювілею. Дорогих гостей тепло вітав заступник голови міськвиконкому Микола Миколайович Макаренко. Завше буде квітнути дружба між угорським і радянським народами. Так закінчив свій виступ партійний працівник Йожеф Тот. Трударів з братньої Угорщини поздоровили піонери шістнадцятої школи міста Херсона. На півдні України розташовано дві кіностудії – в Одесі і в Ялті. Але іноді й Херсонщина ставала епіцентром кінематографічних подій, коли тут знімали фільми, тобто був природний ландшафт, рельєф, який використовували кіношники. В Радянському Союзі випускалося чимало фільмів, пригодницьких все ж таки було не дуже багато. Можна сказати, що справжнім кінобестселером стали пригоди невловимих. Всі чекали продовження цієї історії, а от продовження, нові пригоди невловимих знімалися на Херсонщині, як мені сказали, в Каховському районі. Зберіглася кіноплівка, невеличкий кіносюжет. На жаль, не зберіглося тексту. Ну, давайте будемо дивитися у супроводі музики. Дивлячись ці кадри, ви можете спостерігати, як робився кінобойовик в радянські часи. Ну, а дехто, може, й впізнає рідні місця Таврійського краю.
Учора наші кореспонденти побували на одному з найстаріших машинобудівних підприємств Херсона – комбайновому заводі імені Петровського. Вони потрапили в комбайновий цех, коли на зміну заступили робітники майстра Едуарда Шатілова. Слюсарі-складальники Олександр Юдін, Сергій Поляков, Анатолій Чернявський щойно приступили до роботи. Минули перші хвилини, а на конвеєрі вже видно кілька потужних машин. Їх випущено зовсім мало, тільки триста двадцять п'ять штук. Та у доброї слави легкі крила. З багатьох куточків країни пишуть трударі сільського господарства листи, просять надіслати чудо комбайни «Херсонець сім». Кукурудзозбиральний комбайн «Херсонець сім» вигідно відрізняється від своїх попередників і побратимів з інших підприємств країни високою продуктивністю, надійністю, підвищеною гарантією роботи тих деталей, які раніше швидко псувалися. Як перетворюються в життя рішення партійних документів щодо забезпечення сільського господарства новими машинами? На це запитання відповідає секретар парткому заводу Валентин Іванович Бобощенко. Темпи випуску комбайнів нарощуються. Якщо у жовтні завод випустив вісімдесят п'ять комбайнів, то в листопаді їх випущено вже сто. А наступного року сільське господарство одержить чотири тисячі удосконалених комбайнів «Херсонець сім». Таким чином, у новому році кожного місяця випускатиметься майже триста п'ятдесят удосконалених комбайнів. Цього року «Херсонець сім» вже працював на полях багатьох господарств України, Молдавії, Республік Середньої Азії. Цікаві листи надійшли з Казахстану, Краснодарського краю, Запорізької області. В телеграмі від хліборобів артілі «Україна», що на Хмельниччині, говориться: висловлюємо щиру вдячність комбайнобудівникам за «Херсонець сім». Бажаємо колективу великих успіхів у змаганні. Херсонський завод по ремонту будівельних і шляхових машин – молоде підприємство нашого міста. Але в нього вже хороша репутація. Зокрема, авторитетом серед шляховиків користується ремонтний цех. На дизельній дільниці цеху працює бригада під началом Могутова Михайла Федоровича. Приклад в усьому подає сам бригадир. Він ударник праці, активний громадський діяч. За що б не взявся Михайло Федорович, він робить все з вогником. Кадровий робітник забезпечує слюсарів-складальників шатунами і поршнями. В цій же бригаді працює і слюсар-розточник Анатолій Петрович Бабич. сто двадцять — сто п'ятдесят процентів змінного завдання – такий девіз передовика виробництва. Поставити двигунові здорове серце прагнуть всі робітники бригади.
Кондитерська фабрика імені Войкова працює над розширенням асортименту та збільшенням випуску роздрібних сортів своєї продукції, котра користується великим попитом. Завітаємо в кондитерський цех. Тут освоєні нові сорти кондитерських виробів типу лікерні пляшечки, курочка ряба, золота пава, чорнослив у шоколаді та інші. У цеху впроваджено механізацію глазировки роздрібних сортів. Майстер роздрібного цеху Сербіна з робітницями Черниченко і Москаленко здійснюють процес накатки вишні в спирті у дрожжевальному барабані. Застосування нової технології дозволить збільшити випуск фруктів у шоколаді. Користується добрим попитом чорнослив у шоколаді, над виготовленням якого працюють робітниці Шпагіна, Румянцева та інші. Уже більше тридцяти років в системі споживчої кооперації працює Клавдія Федорівна Кравченко. Її знає майже кожен працівник Цюрупинська. Привітна і уважна Клавдія Федорівна користується великим авторитетом. За успішне виконання плану товарообігу за одинадцять місяців цього року вона занесена на дошку пошани облспоживспілки і нагороджена значком «Відмінник радянської споживкооперації». Знову простора зала художнього відділу обласного краєзнавчого музею привернула увагу численних жителів і гостей Херсона. Тут кілька днів тому відкрилася дев'ята обласна виставка художньої і документальної фотографії. Її учасники – фотографи-професіонали та аматори цього цікавого виду мистецтва. Близько двохсот фотографій виставлено в залі. Привертають увагу відвідувачів роботи працівника бавовняного комбінату Михайла Ігнатенка. Зокрема, позначені високим професіоналізмом його портрети ткаль, цікаві композиційні та інші фотографії. Свіжістю та оригінальністю відзначаються і фоторепортажі викладача технологічного інституту Станіслава Пігальова. Багато збирають відвідувачів серія робіт «Природа рідного краю» молодого фотомайстра Берестеннікова, осінні пейзажі Григорія Пригоди. Вони приваблюють ніжністю барв і чарівністю рідного краю. Асканійські троянди Дмитра Крамаренка, колоритні роботи Ростислава Андрієва, Вацлава Мошинського, Якова Чигиринського, Олександра Катюки вигідно відрізняються своєю актуальністю і проблематичністю. Обласна виставка відбиває ті грандіозні зрушення і перетворення, що відбуваються на Херсонській землі.
Я вже розповідав про складнощі, які виникали під час зйомок футбольних матчів. Плівки обмаль, і важко зняти найцікавіші футбольні моменти і особливо голи. На матчі між херсонським «Локомотивом» і «Трудом» з Воронежа зібралося чимало вболівальників. Їх можна зрозуміти. Суперник у нас був дуже серйозним. В його складі грало вісім майстрів спорту, а на той час це дійсно показник якості. Треба сказати, що пізніше воронежський «Труд» засвітився у першій лізі. І хочу виділити роботу оператора. Ну, дійсно, попрацював на славу, зняв два прекрасних голи, особливо другий – це просто красень. На жаль, не пощастило з плівкою, це практично брак, але не показати цього матчу і цих голів я просто не можу. У турнірній таблиці першості країни серед команд класу А, друга підгрупа, Воронезький «Труд» посідає третє місце. Як відомо, в першій зустрічі з ним «Локомотив» зазнав поразки. Цього разу гра з перших хвилин склалась на користь херсонців. Вони зуміли не тільки стримати натиск гостей, команди досвідченої, в складі якої вісім майстрів спорту, але й примусили їх захищатись. Наступальна тактика принесла херсонському «Локомотиву» довгоочікувану перемогу два нуль. Треба сподіватися, що з таким же темпераментом, з такою ж наполегливістю гратимуть футболісти і четвертого жовтня, коли прийматимуть у себе куйбишевців. Прихильники «Локомотива» бажають своїй команді перемоги. Ларош Фуко якось сказав: всі скаржаться на пам'ять, і ніхто не скаржиться на розум. Дійсно, починати треба з голови. Розумні люди ніколи не забувають свого минулого, своїх традицій, свого коріння. Як ми в нашій програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього найкращого і до побачення.